Ще у жовтні 2023 року стартувала реєстрація на фінансову допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Матеріальні виплати продовжили і у 2024-му. Відтак, внутрішньо переміщені люди визначених категорій знову можуть долучитися до ініціативи.
Особи з інвалідністю, які набули інвалідність з 2014 року. Там були не тільки внутрішньо переміщені особи, але й і місцеве населення першої, другої і третьої груп. Тобі ж інваліди війни, теперішньої війни мається на увазі. Також тільки внутрішньо переміщені особи – це люди з інвалідністю першої, другої групи.
Також фінансову допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, у яких є діти з інвалідністю до 18 років. Крім того, одинокі люди похилого віку 65+, одинокі матері, батьки та багатодітні сім'ї. Розмір допомоги становить 3200 гривень на одну особу на місяць. Щоправда, надаватимуть її лише тим переселенцям, котрі не отримували виплат від обласного Червоного Хреста протягом останніх 3 місяців.
Загалом до кінця грудня 2023 року ми зареєстрували 1426 осіб, це внутрішньо переміщені особи, та оці місцеві демобілізовані військові з інвалідністю, це 1426 осіб. Також ми реєстрували домогосподарства, 327 домогосподарств внутрішньо переміщених осіб, а саме категорії одинокі матері-батьки та сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю.
Аби якомога більше людей дізналися про виплати, представники організації минулоріч відвідали 55 громад Тернопільщини. Вже з початком 2024 до 15 січня відбуватимуться чергові виїзди у Борщів, Товсте, Бучач, Гусятин та Чортків. Ознайомитися з графіками виїздів можна на сторінці обласного товариства Червоного Хреста України у Фейсбуці.